Привіт, доброго ранку усім! І знову смачні ідеї від варуша. Прямісінько тут і прямісінько для вас. Що ми сьогодні будемо, Михайло, готувати? Ми сьогодні спробуємо приготувати святкову страву сімейну. Ну, потрібна свина вирізка. Як ти ставишся до вибору м'яса? Ну, вибирати потрібно тільки, щоб воно було свіже, не заморожене. Так. І є певні частини, які потрібно. Ну, Недовго теплову обробку їм надавати, тому що вони швидко готуються. А є частини м'яса, яким потрібно погратися. У нас тут що? У нас філейка свина, це вирізка, саме ніжна частина. Ми її відбили, так? Так. перчимо. Солимо. Відбили. Відбиваємо з допомогою плівки. Це в нас спеції гри. Білий перець та сіль. Відбиваємо м'ясо тільки з харчовою плівкою, щоб воно не рвалося. Тому ми можемо легко задати йому бажаної форми. Ще це у нас з іншої. Цибуля, так? так, це попередньо обсмажена. І так само обсмажені в нас вже гриби. сир. Загнувши краї, тому що будемо запікати, щоб наша увага! маса не вирвалась наружу. Так. Що, до речі, так. дуже часто трапляється. О, тепер це вже схоже на. І тепер ми вже обережно. Скручуємо. Зараз ми його будемо обгортувати, поки свідомо. ти будеш готувати шпажки. Це найвідповідальніша сьогодні моя робота. Ага. І і зараз ми будем... А так. для чого це робиться? До речі? А що він тримав свою текстуру і бікон йому буде давати, так як буде плавитись, він більш жирніший, ніж свинина. Так. Він йому буде давати жиру для того, щоб він був сочніший і м'якший. Зараз ми будемо запікати в місті з курчатом нашим. Сіль перець, спеції гриль. Тепер будеш шпинатним мусом змазувати. Тобі потрібна ще моцарела. Ми її нарізаємо чи цілує. Отак. Два рядочки викладеш. Просто краї, краї загнувши. Ми змащуємо олією. Так, фольгу змазавши олією трішки, щоб наше м'ясо не приклеїлось. Цукерочка. Так. І ставимо сюди. Так. Це нам, треба нарізати? Так, це на дольки, на, на 4 частини. Так, просто зараз, на 4, так? так? Так. І цукіні ми поріжемо і все це разом будемо запікати. Так це, щоб до святкового столу можна було щось ще зробити вдома. Приготували і поклали все в духовку. Просто викладаємо, не салону не першому, відразу судя, угу. так, в Наше вільне місце. Ось так. Тому е, протвінь ми вибираємо досить таку велику, широку, так, щоб нам все вмістилося. Всі ці наші досягнення занурюємо. І куди ми це несемо? Несемо запікати. Щоб наше м'ясо смакувало ще краще, ми до нього щось готуємо. Ми ще підготуємо до нього топінат. Це своєрідний холодний соус з багатьох інгредієнтів, які підкреслюють смак м'яса: маслини, підровий горіх, кунжут, томати, тімяний часник. Так. А -а -а -а. чудово. Ідемо смакувати, а ви, звичайно, готувати смачні ідеї. Це був з вами Михайло Купець і ми наша рубрика Смачні ідеї в